Бажаю здоров'я! Сьогодні п'ятнадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятий рік, і у нас терміновий випуск. Справа в тому, що мало хто говорить, що позиції дев'яносто третьої бригади ворог усіми силами намагається взяти у кільце. Наша б-, бригада вже не один рік тримає свою зону відповідальності, де ворог з мінімальним просуванням має дуже великі втрати. І ось прийшов час нанести ворогу дуже руйнівний удар. Вже виконуються певні дії, ну, про які я зможу розповісти пізніше, але для цього саме зараз нам потрібно більше очей у повітрі, щоб бачити навіть мінімальне пересування ворога на нашому відрізку. Е, Бо очі наших пілотів – це не просто до-, дрон, це зв'язок. І коли сигнал обривається, усе стає чорним. Сьогодні ми збираємо кошти на антени далекого зв'язку, щоб пілоти могли бачити далі, чути чіткіше, діяти точніше. Бо іноді від цього залежить не просто успіх, а життя цілого підрозділу. Я відкриваю сьогодні збір на триста п'ятдесят тисяч гривень. двісті десять тисяч гривень піде на закупівлю антен для дев'яносто третьої бригади, решта на закупівлю потрібного для підрозділу СІДА, Роти вогневої підтримки. Ну, список того, що буде купувати, в описі під відео, там же і реквізити для донатів буде. Буде Монобанка, буде карта Приват, буде PayPal. І у кінці цього відео, як завжди, покажу призи, які ми будемо розігрувати серед донаторів. Ми не просимо багато, ми просто даємо шанс тим, хто щодня рятує інших. Долучіться до збору. Кожна гривня – це ще один збережений сигнал, ще один збережений боєць, ще один крок до нашої перемоги. А зараз давайте подивимось сюжет від наших пілотів дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр».
А Працювати зараз на відкритій місцевості взагалі неможливо. Нам часто приходиться відновлювати техніку, а, тому що вся техніка, яка знаходиться на поверхні, майже все втрачається. І це потрібно заново виходити і все налагоджувати, настраювати, відновлювати. Це відбувається щодня. А раніше ми втрачали через артобстріли, зараз е, більша частина – це е, відпрацювання F P V-дрона. Із-за того, що е, щось не працювало, чи антена, чи перебиті провода, чи генератор, це завжди е, зрив бойової роботи. Бойова робота – це прикриття піхоти, нанесення ураження і все, що, е, все, що прикриває, в принципі, наш фронт. Часто це може коштувати і, і життя, і проривів ворога. Гроші, які збираються на цьому зборі, будуть витрачатися на генератори, старлінки, щогли, провода, антени, які нам дуже потрібні для роботи наших підрозділів. Ще не організована та структура, яка би могла би забезпечити, тому що кожен працює на своєму обладнанні. Наша майстерня робить це так, і в іншому підрозділі вищої бригаді це робиться по-іншому. Уніфікованості з обладнання немає. Тут дуже важко буде, і якщо, я ж кажу, і люди думають, що це повинна зробити держава, то ворог буде наближатися до їхніх домівок. Якщо сьогодні не закрити ці потреби, то завтра ми просто втратимо багато хлопців, багато територій, міста, які потім все одно потрібно буде відновлювати, відвоювати. Тому краще зробити це зараз і стримати ворога цю навалу, чим потім втрачати ще життя людей.
Ми, військовослужбовці батальйону безпілотних систем дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр».
Звертаємося до спільноти YouTube каналу MotoLife за допомогою у підтримці збору на придбання стратегічно важливих елементів забезпечення бойових позицій дронарів бригади.
Ваша підтримка є надважливою складовою нашої безпеки і якісного виконання бойових задач війська. Разом обов'язково переможемо. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
І, як завжди, ми будемо розігрувати призи серед донаторів. Буде розіграш автоматичної монобанці серед тих, хто задонатив двісті більше гривень. То в монобанці буде розігруватись перше місце. Це буде ось така гільза, унікальна гільза. Це з нашого напрямка. І її розписала жінка нашого побратима з позивним Кет Олена Прасол. І це унікальна гільза ер ве пе. Такої вже не буде ніколи. Чому це ви пізніше все дізнаєтесь. Але дуже така красива, гарно виконана. Перше місце це буде у монобанці. Друге місце отримають ось такий магнит латунний. Виконували наші хлопці, все ручна робота. І також прапор з підписами роти вогневої підтримки. Ось такий прапор з логотипом дев'яносто третьої бригади. І третє місце отримають ось такий рюкзак тактичний від компанії Safe Kevlar.
Дуже гарний, якісний рюкзак. Він в нагоді як і для військових, так і для туристів, для цивільних. Він просто ідеальний. То від компанії Save Kevlar за третє місце у нас такий рюкзак. Ну і також призи будуть, хто задонатив найбільшу суму. У нас буде два приза. Це у нас дві гільзи. Вони залишились з минулого розіграшу, бо призери не знайшлись. Ось це петриківський розпис. Буде все підписано індивідуально. Це одна гільза. І це друга. Ось така. То два найсамих більших доната отримають ці гільзи. Ну і по, по старинки від компанії Save Kevlar, хто задонатить двадцять тисяч гривень, то той отримує ось таку сумку через плече від компанії Save Kevlar. То закликаю усіх долучитися до цього збору, він дуже важливий. Підтримайте пілотів, підтримайте їм зв'язок, передайте їм силу. А ми продовжимо боронити нашу країну, і ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні! Слава З С У! А Путін – гандон!